Доброго ранку ще раз усім нашим телеглядачам. Як ми і обіцяли, в нашій студії з'явився е, дуже цікавий гість. Перш ніж ми і представимо його і почнемо з ним спілкуватися, хочу нагадати, що у нас прямий ефір. Ви можете телефонувати нам за номером шість один шість один дев'ять один і долучатися до розмови.
Так, а у нашій студії з'явився дуже цікавий ранковий гість, з яким ми будемо далі говорити. Це Ярослав Галас, начальник департаменту масових комунікацій та зв'язків із громадськістю Луганської О Д А. Доброго ранку.
Доброго ранку. Розкажіть, як у вас справи? Ви нещодавно повернулися, я так розумію, зі Сходу в Ужгород.
Так, тиждень тому, це в зв'язку з тим, що керівник області Геннадій Москаль взяв відпустку, у мене теж з'явилася можливість, така щаслива можливість нарешті приїхати додому хоч на кілька днів.
Ну і як поза ефіром ви казали, я думаю, ви відчули певну різницю.
Так, я відчув ем, перші враження, той, хто хоче, той, хто думає, що ми живемо десь не в Європі, хай він поїде на схід і побуде там трошки. І в мене таке враження, я приїхав в Ужгород, що я опинився в Європі. Оця бруківка, оця європейська архітектура, від якої я вже трошки відвик, люди усміхнені, сакури, ну це справжня Європа, тому що там, ну, Радянський Союз.
І люди все-таки.
І люди так само, люди більш похмурі, можливо, вони більш відверті, більш відкриті, але таке, ну, більш незадоволені життям, очевидно, це має, ну, зрозумілі причини чому.
Ну, ви е, як довго зараз знаходитесь, уже на Сході знаходились до цього моменту?
На сході я півроку, це Геннадія Москаля призначили всередині вересня, а я через два тижні поїхав туди.
Угу. Угу.
Яким чином виглядає от просте буденне життя людини, яка живе там зараз? От просто чи це, чи це дійсно життя, чи це вже якесь виживання?
Ні, ви знаєте, от Сєвєродонецьк, сам це ж треба розрізняти трішки сам Донбас і як загалом, і лінію розмежування, де йдуть бойові дії, де весь час стріляють, хоча й не так інтенсивно, як до середини лютого. От в Сєвєродонецьку, де я живу, це зараз адміністративний центр Луганської області, це цілком мирне містечко, вже не чути залпів артилерії, як раніше було. Там працюють кав'ярні, супермаркети, працює адміністрація. Тому, ну, є розважальні заклади, якісь фітнес-клуби. Правда, ну, в мене немає часу їх відвідувати, оскільки дуже багато роботи, але, в принципі, люди живуть звичайним буденним життям. Щоправда, є от особливість така, оскільки місто було під окупацією, армія Юго-Востока, так звана Дрьомова, то Ну, от особливо, коли йшли ще активні бойові дії на Бахмутці, на лінії розмежування, завжди був такий страх, що бойовики повернуться і знов почнуться ті жахи, які були в той період. Я пам'ятаю, нам дзвонили в адміністрацію по, по кілька разів на тиждень з такими, ну, ну навіть з істеричними питаннями, що невже ви евакуюєтеся, от у нас є дані, що вже автобуси зібралися і адміністрація виїжджає, і знову прийдуть бойовики. Зараз трошки втихомирилося, оскільки дійсно після середини лютого бойових дій вже набагато менше. Але от на лінії розмежування ті населені пункти, які дуже часто ми от щотижня по кілька разів їздимо, там життя абсолютно відрізняється, там дійсно виживання, в деяких селах ще не зовсім працюють не всі системи життєзабезпечення, є без газу, без електроенергії, люди виживають тільки завдяки тому, що їм щось привезуть. І там усе ще стріляють, от що це найгірше.
Угу.
А чи продовжується відтік внутрішніх переселенців звідти? Чи люди...
Звичайно, дуже, от якщо порівняти життя, наприклад, на контрольованій Україною території і так званій Л Н Р, на окупованих територіях, ну, звичайно, там набагато гірше, оскільки, ну, я знаю це дуже добре, бо в департаменті в мене, от який в адміністрації, там фактично тільки одна людина місцева, з Сєвєродонецька, всі інші вони з Луганська, вимушені переселенці. У них залишилися родичі, рідні, майно, друзі, там деякі, це видно, вони регулярно передають туди гуманітарку, продукти навіть чи гроші, там дуже важко. Немає можливості заробити, немає соціальних виплат, ні пенсій, тому той, хто має можливість якусь, він, вони всі приїжджають на контрольовану Україну територію.
Україною все-таки контрольована територія.
Так, так, звичайно, звичайно.
А яким чином, от ви згадуєте постійно про свою роботу, це логічно, і вдається функціонувати тій самій обласній державній адміністрації нормально, ну взагалі про яке функціонування йде мова? Як воно виглядає?
Оце, <laughs> оце от вже от, коли пройшло кілька місяців після того, як призначили Геннадія Москаля, він іноді згадує, що він сам не дуже вірив в те, що вдасться запустити цю адміністрацію.
<laughs> Угу.
Коли його призначили, то адміністрація була, ну, з Луганська виїхала в такий районний центр Сватово, воно далі від, від лінії розмежування, і була попередниця його Веригіна, виконуюча обов'язки, вона там от вирішила створити адміністрацію. Вони працювали в районі в ер де а, прямо в коридорах, на комп'ютерах, на столах, ну, жодної роботи не було. Він переніс все в Сєвєродонецьк, це набагато ближче до лінії, буквально від лінії фронту двадцять п'ять кілометрів по прямій. І багато людей не хотіло переїжджати звідти, але оскільки він, ну, проявив, так, так би мовити, виправдану авторитарність, вони змушені були перейти, і все-таки вона запрацювала. Вона зараз, ну, Може, це некоректно, але якщо порівняти з Донецькою адміністрацією, яка розкидана в трьох містах, вона набагато ефективніше працює. Це видно навіть по тих селах, які на лінії вогню, які швидко привели в порядок соцвиплати, системи життєзабезпечення, доставка гуманітарної допомоги, евакуація під час бойових дій, це все працювало дуже злагоджено і ефективно.
Зараз в інформаційному просторі дуже багато питань насправді виникає. З усіх тих, тих новин, інформації, яку ми отримуємо, більше насправді виникає питань, ніж ми отримуємо відповідей. От, наприклад, най, ну, остання новина, на яку я звернула увагу, це те, що російські, ну як їх називати правильно, о, найманці, солдати, бойовики, як, яке правильно варто слово використовувати? Ну, нехай найманці. От їх там близько двохсот чоловік розчарувалося в своїй, так сказати, діяльності, поїхали геть до Росії, сказавши, що от у нас, нас там вважають все-таки окупантами, і тому ми йдемо геть. І а, при цьому, хоча насправді є ще розмови про те, що планується якийсь повномасштабний військовий наступ зі сторони Росії, і от якось зовсім протилежні думки звучать і інформація знову ж таки.
Вони дійсно такі думки різні, тому що і там різні, різне сприйняття на тій поза лінією розмежування. Все-таки багато, значна частина людей, ну, це довго пояснювати причини, але вони досі симпатизують Путіну, чекають, що він прийде, наведе лад. Вони бачать, що там безлад такий, там же ж нормальної влади немає. Оці Плотницький, який є лідером самопроголошеної республіки, він контролює тільки Луганськ і передмістя, інші території контролюють різні то козачки, то інші угруповання, які не підкоряються один одному і воюють, і заручниками цього всього стають ну, прості люди чи підприємці, які ще намагаються якось вижити. Тому маса людей, вже побачивши, що там коїться, вони дійсно не сприймають абсолютно ну, такий стан речей, намагаються якось вплинути. От я скажу такий приклад, що на електронну пошту Геннадія Москаля багато листів приходить звідти, де вони кажуть, що от, ну, ми чекаємо на вашу підтримку, тут багато проукраїнськи налаштованих людей, просто ну, ми боїмося, оскільки на вулицях купа озброєних людей і російської армії, і місцевих бойовиків, то ми все-таки сподіваємося, що Україна сюди колись прийде і не забуває про нас. Але разом з тим є все-таки значна частина людей, яка не сприймає Україну, яка вважає, що в Києві керує хунта, яка, які вважають, що вони захищають свою землю від нациків і так далі. І ну, з цим, з цим нічого поки що не зробиш, тому що ну, так воно є об'єктивно зараз, така, така ситуація.
Нічого не зробиш, я перепрошую, тому що от у нас буквально кілька днів тому відбулася презентація того ж Сергія Жадана, ми вже згадували його, і е, «Життя Марії», книга, збірка поезії, там буквально на першій сторінці є передмова така про діалог, про те, що він потрібен, що за такою ситуацією, яка склалася, все одно потрібно проявляти якусь терпимість і любов, і тільки якийсь діалог зможе, є, зможе нас об'єднати. Чи є зміст говорити про це, і чи можливо справді переконувати людей у чомусь?
Тут дивлячись, хто є співрозмовником. <laughs> Звичайно, що такий діалог триває, наскільки він можливий. На жаль, от в інформаційному плані ми програємо війну на тій території за лінією розмежування. У нас немає, от ще багато говорилося, що необхідно встановити передавачі вздовж лінії фронту і передавати туди наші центральні канали хоча б, чи місцеві. От з цими людьми варто вести діалог, але є люди, з якими, ну, ті ж, які тримають зброю в руках, ну, з ними це абсолютно недоцільний і неефективний, вони тільки розуміють аргументи сили. Ну, це війна, ля гер comme la guerre.
Війна, перепрошую, ще останнє, та, чи, ну, тому що все ще в новинах ми чуємо антитерористична операція, як ви особисто це
От якраз так.
Ні, це евфемізм, антитерористична операція.
називаєте, як варто це називати?
Антитерористична операція – це, якщо взяти буквальне значення, це коли спецслужби звільняють літак, захоплений терористами, або автобуси. Це повномасштабна війна, в якій діють регулярні війська російські. Це ж не секрет, ми знаємо, ми бачимо вже неодноразово, і в полон їх брали, і знаходили на полі бою вбитими з російськими документами. Тому, ну, можна це називати в Києві чи якось, ну, це, це дійсно ефемізм, насправді це війна.
От е, лю- люди, які живуть близько до цієї війни, війни, вони ж е, перебувають трохи у пригніченому стані, я думаю. І чи ведуться якісь м, прояснювальні роботи або ж якісь певні заходи, щоб е, не починалася як депресія в тих людей? Тому що з історії ми пам'ятаємо, що депресія – це дуже погано, скажімо, Велика депресія в Америці.
Так, от на цій всіх селах, от ми ж їздимо вздовж лінії, які піддавалися і досі піддаються, де стріляють, піддаються обстрілами. Більшість людей виїхала, там в деяких селах залишилися з тисячі, наприклад, двісті п'ятдесят, триста людей. Зараз вони поступово повертаються, от на Великдень повернулася частина людей, вони і залишаються на поминальні дні. І от найкраще, найкращим таким, ну, засобом підтримки для таких людей це коли от хтось приїжджає з боку, це не обов'язково представники влади обласної, тому що є і різні волонтерські організації, міжнародні організації, які привозять допомогу, які привозять продукти, які привозять навіть пресу. От ми привозили пресу центральну, щоб вони бачили, що, чим живе Україна. І це видно навіть по, от, от якщо оцінити ті півроку, от я пригадую, коли перші поїздки були в ці села, як абсолютно не сприймали люди, от представники влади, того ж Москаля, вони, маса людей підходило і там е, говорили, скажіть Порошенку, щоб він нас не обстрілював. А, але з часом вони бачили, що от привозять, пенсії привозять, привозять продуктові набори, привозять дитячі набори для дітей, і вони от починають вже мінятися, вони вже підходять, вже от тут наш губернатор, можна з вами сфотографуватися і так далі. Тобто вже йде за цей півроку, хоча здавалося б, це дуже короткий час, але вже відбуваються якісь зміни в свідомості, і це, в принципі, хороший знак.
От за півроку такі вже зміни пройшли, а як ви бачите зміни ще через півроку? Що буде далі взагалі? От яким чином ви уявляєте? Тому що ви безпосередньо працюєте з цією ситуацією, ви є всередині неї, і я впевнений, що є якась мета або ж принаймні ціль якась, якої хочеться досягнути.
Важко дуже відповісти на це питання, що буде далі, оскільки це, ну, залежить абсолютно не від обласної влади, навіть не від київської влади. Це, ну, найбільше, найзначною мірою, напевно, залежить від Путіна. От як він вирішить діяти в цій ситуації, чи дотиснуть його санкції Заходу і Америки, чи ні. От якщо збережеться таке хистке перемир'я, яке триває зараз, воно не є повною тишею. От і вчора от дзвонили мені в станиці Луганській, стріляли, в тому числі з мінометів і гранатометів щодня. У нас немає жодного дня затишшя, але разом з цим немає повноцінних бойових дій, як на Донеччині. Так якщо збережеться, то можливе якесь поступове відродження в цих зруйнованих селах. Тут теж очікування великі від Києва також в допомозі, тому що маса зруйнованого житла приватного, люди і хотіли повернутися, їм немає де жити, вони чекають якоїсь компенсації, поки що немає. Якщо ця компенсація буде, почнеться більш-менш таке нормальне відродження і мирне життя. Якщо ні, якщо почнеться знову бойова агресія, як ми пам'ятаємо, це Дебальцево, яке вже після підписання Мінських угод, ну, важко тоді передбачити, що, яким чином ситуація буде далі.
Е, ну, е, повернімося, якщо ви не проти, до теми, знову ж таки, війни вже інформаційної. Ви як журналіст, в першу чергу, мені так здається, е, поясніть і розкажіть, будь ласка, от Росія веде інформаційну війну. Дуже багато інформації, негативна сторона України, тому подібне. Але, мені здається, і українські журналісти, українські ЗМІ дозволяють собі вже зараз дуже часто теж, як сказати, перегинати палку. І чи вдається вам залишатися ну, от просто холоднокровним журналістом, все-таки українцем, я думаю, патріотом е, за таких умов?
Та, це дуже цікаве питання. Дійсно, я слідкую, ну, російські ЗМІ я не дивлюся. <laughs> Але я, я знаю, та, я, я знаю загальну картину, оскільки, ну, в нас є і моніторинг в нашому департаменті, ми відслідковуємо в тому числі ЗМІ, які описують події на тому боці, і, звичайно, наші.
Ми вже тільки жарти ловимо з інтернету, так.
І дійсно є от таке, для кожного журналіста є, <clears throat> для, я маю на увазі для наших журналістів, там же весь час іде в плані ротації знімальні групи із центральних каналів, із інтернет-сайтів, вони приїжджають на тиждень, на два, потім міняються, оскільки це, ну, виснажлива робота, щодня треба робити сюжет чи кілька, поїздки весь час.
Угу.
І перед такими журналістами от постає завжди така дилема, от, бо вони бачать, що дійсно відбувається от, на тій же лінії, на тих же розмежування, на блокпостах. Вони бачать ставлення, стосунки між військовими і мирним населенням, яке, на жаль, не завжди такі, як мали би бути. Вони бачать поведінку наших військових, які теж, от, особливо коли затишшя, коли нема бойових дій, і вони не є в напрузі, не, не мобілізують всі сили для того, щоб е, тримати себе в, ну, в такому в режимі постійної готовності, вони трошки розслабляються і ведуть себе не завжди достойно. І от дилема перед цими журналістами – писати те, розказувати те, що вони бачать, чи бути патріотом. Більшість все-таки вони вважають, що бути краще патріотом. Це, можливо, це редакційна політика каналів, можливо, це такі от, ну, переконання самого журналіста, оскільки він бачить, як поводять себе колеги на тому боці, росіяни. Ну там, ну, взагалі, ну, це, це не журналістика, це така оголтіла пропаганда, ну, за яку якось, ну, ну, це навіть колегами важко їх назвати. Ну, очевидно, це впливає і має негативний вплив і на наш бік, тому що хочеться щось протиставити. Тому, тому, тому картина Часто того, що відбувається, воно трошки викривлене і на наших ЗМІ.
Але може.
Я думаю, це підтвердять і наші військові, які приїжджають сюди і бачать там своїми очима, і потім порівнюють те, що бачать з телеекранів. <clears throat>
Але, може, для того, щоб перемогти ворога, варто теж використовувати його зброю.
Чи не, чи не буде це тоді, що ми заганяємо себе в глухий кут?
Абсолютно, абсолютно.
Замкнуте коло.
Абсолютно варто, просто є для кожного журналіста він має це вирішити сам. Наприклад, я ж продовжую працювати в «Дзеркалі тижня», то я, ну, намагаюся писати так, як, як воно є насправді. Можливо, це не дуже подобаються такі матеріали нашим військовим, але я вважаю, що для того, щоб знати, знайти вихід з цієї важкої ситуації, яка на Сході, треба мати об'єктивну картину все-таки, що відбувається, а не прикрашену чи цензуровану. Разом з тим є в нас купа засобів масової інформації, це левова частка, яка, ну, вона включилася в інформаційну війну, і теж засуджувати за це не варто. Просто читач, глядач, слухач, ну, я думаю, він має мати вибір, чи дивитися то, чи дивитися щось таке, яке об'єктивне. От у нас все-таки в Україні є такий вибір, це, це добре.
До речі, як вам ідея з інформаційними військами України? Тому що було дуже багато думок з приводу цього.
Ну, ідея, ну, напевно, вона заслуговує, але вона, її, вона не діє поки що. Я бачу, на Луганщині, я відслідковую ситуацію, це наша робота нашого департаменту, це ми підняли ще до заснування Міністерства інформації, от цю тему підняли, що обов'язково необхідно поставити передавачі на лінії розмежування і передавати на той бік, на той бік наші телеканали. Тому що, ну, тарілки, оці параболи там є в людей, але не настільки масово, як у нас. Там не прийнято. Там ще більшість людей сприймає аналог, аналоговий сигнал. І, ну, люди жаліються, що ми, ми, ми бачимо, от ми дивимося оці Life News, Луганськ двадцять чотири, який, ну, сепаратистський канал, який на частоті обласного телебачення. І ми бачимо ці новини, що показує про нас Росія, і ми от, якщо дивитися це постійно, то нам хочеться жити в цій Новоросії, наскільки, наскільки там чудово, чудова вся картинка, що все виплачують, що е, Росія передає гуманітарну допомогу, отримують. Ну, настільки вона відрізняється. Ми хотіли б бачити, що є, що коїться в Україні. Ми, як, як дивиться на це Україна? Інтернет, на жаль, от ми от думали до цих бойових дій, що він Якщо має людина доступ до інтернету, то це вже альтернативна, доступ до альтернативного джерела. Але от ці події показали себе, що це дуже мало, малий ефект. Все-таки телебачення на сьогодні має левову частку впливу на населення.
Ну, я думаю, що інтернет там не функціонує зараз так добре, як інтернет-мережа.
Ні, чому?
Чи все д-, чи...
Функціонує, функціонує, але все-таки більшість людей, а це особливо старше покоління, тільки телебачення.
Угу.
Це якраз ті люди, які дуже активну участь взяли в створенні так, так званої Новоросії. Це вони, оці бабусі, зупиняли БТРи українські, виходили поперед бойовиків, щоб по них не стріляли. І досі, от навіть на нашій території, вони досі, ну, не сприймають українську владу, не сприймають Україну, більшість із них. І перевиховати їх, в принципі, вже, напевно, <laughs> напевно, неможливо.
Ну, зараз дуже, думаю, багато телеглядачів, ем, ця думка закрадається часто в їхні голови. Сказали, то тоді чи варто нам боротися за ті території, якщо люди самі, які знаходяться там, не хочуть бути в Україні?
Це теж важке питання. Мається на увазі, очевидно, окуповані території.
Так.
Ну, напевно, просто треба ставитися так, як воно відбувається по факту. Ми не контролюємо ті території, ми не можемо їх, у нас немає засобів їх повернути силою, поки там Росія, поки там російська регулярна армія. Тому, ну, якщо ситуація піде так, як планується в Росії, напевно, це конфлікт буде заморожений, за прикладом Придністров'я, на дуже, дуже тривалий період. Але за ці території, які в нас під контролем, які лінії розмежування, от за свідомість людей абсолютно варто боротися, і це, ну, ця боротьба ідеї, вона вже, як я вже згадував, вона дає свій ефект.
Розкажіть, будь ласка, як вам, перебуваючи там, от в такій напруженій ситуації постійно, думаю, з усіх сторін, вдається себе підтримувати <clears throat> і зберігати настрій якийсь, тому що, мені здається, це вже буде як і хорошою порадою усім, хто постійно цікавиться новинами.
Е, ну, насправді, от, от впадати от в депресію чи думати про ці речі, в мене просто фізично немає часу. Настільки е, багато роботи, немає вихідних, в мене жодних вихідних немає. От я навіть приїхав сюди, я тут більше відпочиваю, але щодня я в телефонному режимі відслідковую ситуацію. Я дзвоню щоранку по всіх гарячих точках, готую зведення, де були обстріли, як проводиться відновлення систем життєзабезпечення. Тому там, особливо там, от, працюючи з такою людиною, як Геннадій Москаль, який, ну, настільки живчик, що він, ну, дійсно без вихідних працює, а ну, наш департамент прив'язаний до нього, то і ми мусимо так працювати, то на те, щоб думати про якийсь там, чи впадати в пригнічений настрій, немає часу. Ну, це дійсно такий рецепт, він уже загальновідомий, щоб не було депресії, це краще заглибитися з головою в роботу.
Дякуємо вам дуже гарно, що ви сьогодні до нас завітали. Бажаємо вам і нам усім наснаги. У нас у студії був Ярослав Галас, це начальник департаменту масових комунікацій та зв'язків із громадськістю Луганської О Д А.